Леза в цих ножиць прямі. Праве лезо в основі має ось такий от паз, виїмку. Це роблять для того, щоб при стрижці грубі гілки не виковзували, а затримувались в цій виїмці і обрізались, обрубались. Дуже грамотно зроблена ось ця от частинка, ось цей кутик, він сточений трошки для того, щоб лезо заходило і не чіплялось за цей кут. В деяких більш дешевих ножиць я зустрічав такі випадки, коли ось цей кут є гострий, не сточений, немає ось цієї фаски. І, і ось цей кут пошкоджує верхнє лезо. Ми бачимо нанесений логотип Alpen і вказано фраза Drop Forged, тобто це є ковані леза. Ці ножиці, хоч і зовсім недорогі, мають собі амортизатор. Амортизатор є гумовий, гумка знаходиться між двома пластинками. І працює це ось таким чином.